Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про те, як нам можуть допомогти ось такі от одноразові електронні сигарети. Я, до речі, категорично проти паління, я це діло покинув дуже багато років тому, але є декілька друзів та знайомих, які палять, і я їх прошу не викидати одноразки, а передавати мені. В цьому відео я покажу свій варіант розбору цих одноразок, як це можна швидко і легко зробити, і розкажу вам і дам посилання на людей, волонтерів, кому можна задонатити такі акумулятори. Ну і знову хотів би вас застережити про те, що робота з літій-іонними акумуляторами дуже небезпечна. І якщо поводитися з ними неправильно, це може дуже плачевно закінчитись. Тому, якщо у вас немає досвіду або ви вагаєтесь, краще цим не займайтесь. Ну що, перейдемо до розбору. З інструментів я використовую тільки лопатку з загостренням на кінці. По суті, потрібно цим загостренням попасти в отвір в нижній кришці і потягнути кришку доверху. Не завжди виходить так просто, інколи потрібно помучитись. Після того, як ви кришку зняли, просто тягнемо за акумулятор і дістаємо це все чудо з корпусу. Потім беремо будь-які кусачки і відрізаємо всі дроти від акумулятора. Єдине, що будьте обережні і відрізайте дроти по одному, щоб ні в якому разі не замкнути плюс і мінус. До речі, якщо у вас є якісь ідеї, що можна зробити з корпусів одноразок, накидайте, будь ласка, їх в коментарі, тому що в мене зібралась дуже велика купа, а що з ними зробити, я поки навіть і не знаю. Ну і в остатку в нас виходить ось такий от акумулятор. І повторюємо ці дії велику кількість разів з усіма одноразками. Після того, як зібрали купу акумуляторів, потрібно їх перевірити. Я маю FNIRSI H R M десять і я маю можливість виміряти ним опір і напругу акумуляторів. Якщо у вас немає такого приладу, ви можете просто скористатися звичайним мультиметром і виміряти хоча б напругу акумуляторів. Напруга акумуляторів має бути не менше ніж три вольти. Все, що нижче трьох вольт, можна сміло утилізувати. Ну і паралельно ще потрібно візуально оглянути акумулятор, щоб він був без вздуття. Ну і знову повторюємо вправу велику кількість разів. Друзі, звичайно, що донатити можна не тільки такі акумулятори. Ті волонтери, яким я це відправляю, збирають в основному павербанки. А для павербанків, звичайно, краще підходили б акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят або двадцять один сімсот, або пакети з павербанків і так далі. Тому, якщо у вас є будь-які акумулятори з цього переліку, Будь ласка, донатьте їх. Можете попередньо зв'язатися з волонтерами і запитати, чи такі акумулятори, які у вас є, підходять їм. Ну і про спільноту, якій я це доначу. А це Бучанська друк армія. Посилання на телеграм-групу я залишу під відео. Переходьте, будь ласка, та долучайтесь. Вперше я з цією групою познайомився, наскільки я пам'ятаю, з каналу пана Велауто. В той момент я перший раз задонатив їм свою купку акумуляторів. Ну і, звичайно ж, не акумуляторами єдиними. По суті, акумулятори — це не основне, що вони збирають. В першу чергу вони друкують для армії. Тому, якщо у вас є вільна гривня, то, будь ласка, задонатьте її на друкармію. Я спілкувався з чоловіком з цієї групи, ну і він сказав, що зараз в них дуже скрутно в плані донатів і пластику. О, немає грошей, щоб закупляти пластик. Тому, будь ласка, якщо знову ж таки у вас є якась можливість, то допоможіть і задонатьте. Я прикріпляти ніякі банки не буду, я залишу вам посилання на телеграм-групу, там все буде закріплено. Ну і з приводу акумуляторів залишилося тільки їх добре запакувати. Я завжди пакую їх рядами, між рядами прокладаю картон. Ну і в кінці все вільне місце забиваю пупиркою або бумагою. На цьому відео, думаю, можна закінчувати. Всім дякую за увагу, за перегляди, за лайки, за дизлайки, за коментарі, особливо за підписки. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!